Всім привіт, мої хороші! Сьогодні у мене день, я вам хочу сказати, дурнуватий день, бешений. Сьогодні ми були е, з братом моїм, їздили в Деражню в район, забирали нашу машину, так як я була казала в одному із відео, що ми здавали машину нашу в ремонт. Вже ми її забрали. О, так що ласточка моя вже на ходу. Вже можна їздити, Богу дякувати, куди треба, і привезти, якщо щось треба. Нікого не треба просити, свій транспорт то миле діло. В общем, е, хто з нашого району, з Деражнянського району, кому, якщо треба справляти машини, можу вас направити до отаких во хлопців замечательних. Справили то, що треба. Я довольна. Звісно, грошей то все стоїть, але воно і стоїть за ту їхню роботу. Поняли як? Е, Потім, в общем, ще прийшов мені подарок. Посилка подарок. Подарки завжди приємно получати, ви це знаєте. <laughs> О, хоч би ми дітьми були, хоч би ми дорослими були, да? Подарок є подарок. Завжди біжиш, завжди довольний, завжди заглядуєш, що ж там. Вот. Подарок мені посилка прийшла від Надії Катілоглі. В тьоті Наді є свій канал. Е, Вона тримає домашнє господарство, таке як свиней і курочки китайські пухові недавно вона собі купила. Бо кому цікаво, заходьте, подивіться на її канал. Ну, там буде на що вам глянути. В общем, канал називається Надія Катілоглі. Вот. Вона мені коментаря по-любому напише. І я перший її коментар закріплю. Та по, по коментарю зможете знаходити її. Бо так як е, тіть Надя тримала колись багато хазяйства, і кози в неї були, і кролі в неї були, і перепілки в неї були, що в неї тільки не було. Займається вона господарством, дай Боже. Во, і подивилася на моїх кроликів і каже, так мені їх шкода, тільки не пойму, чого їх шкода. Вроді би вони в мене і не дуже там обіжені вже. Во. Ну, що, кролю, кор, кормлю, пою, як і всіх, сидять в клітках. Так що е, прислала вона мені поїлки. Вот. Але поїлки ці добре на літо, або в кого кролики знаходяться в, як вам сказати, в сараях. Поняли? Там, де тепло. Не так, як у мене на вулиці. У мене вуличне утримання і отакі класні поїлки, чудові, на літру води. Це обалденна штука. Вот, то я їх буду чіпляти тільки літом і буду чіпляти, є їх п'ять штук таких поїлок.
Я їх буду чіпляти в маточники, там, де будуть мамки. Тобто це будуть для кроличок іменно. Для, для молодняка я так і буду мисочкою пользуватися. Ну, мені мисками теж удобно. Я собі води набрала, особливо зимою. Нічого в них не замерзає. Набираю, даю пити, напуваю, скільки їм треба, забираю. І на другий день така ж сама процедура, нічого там не замерзає. Ну, якщо у кого є приміщення, де вони в сараях, де тепло, де там не холодно, що від льоду не потріскається, то такі поїлки — це миле діло. І на літо обалденно тоже. Вот. Так що отакі п'ять поїлочок мені тітя Надя прислала. Вон, бачите? Вона була для своїх кроликів, це купляла, а у кроликів вже зараз не тримає. І десь там, каже, вони в неї завалялися, вона й забулася за них, нагадала. Ну, побачила, знайшла і відправила мені. Вона каже, буде твоїм. Так що отак. За посилку вдячна. За поїлки вдячна, кролики будуть довольні. Молодняку ще хорошо такі, наприклад, поїлки чіпляти, тому що от мене молодняк, я ставлю тарілку. І вони поки всі не викупаються, <laughs> вони з неї не вилазять. То я стараюся кроликам своїм давати трохи теплу воду, бо зараз буває як холодно. Ще Богу дякувати, нас зима в цьому году, ну і не сурова така, да? Що трохи нема таких морозів дуже страшних. Не знаю. Знаєте, з одної сторони, ох, зима мене трохи шкодує ще називається, бо якби були сильні морози, як би то все, я би тарабанила ті клітки по тих сараях, як би я його обогрівала, поняття не маю. Діми немає, без нього настільки важко, ребята, це вам навіть не передасиш. О! Так, ребята, перебила трохи мене моя мама. Е, приїхала мама від сестри і привезла мені радість. Вот. <laughs> Моя радість. Вікуся у мене є. Буде гостювати мене трошки, да? А то тітки скучно тут самі. Тільки кози, кролі і все. Капець, пропадає, як та булька на воді.
І собака.
А да, і собака, і коти ціла куча. От. А так Вікуся є, вже буде інтересно, і вже вона буде бігати за мною, щось буде їй цікаво. А?
У мене тут підписники теж щось написали.
Вона у нас тіктокер Вікуся. Ну так, бачили? <laughs>
Підписники теж щось пишуть.
Ну так. Підписники там теж щось пишуть. Так що отак, ребята. Дякую тіті Наді за посилку. Дякую за поїлочки для кролів. Класні. Ще раз, ребята, нагадую, хто хоче подивитися, яке хазяйство в тіті Наді, переходьте до неї. Канал називається Надія Катілоглі. Відкривайте, дивіться. Там в неї є на що подивитися. Вона тримає свині перший раз, але вони в такій чистоті ідеальній.
Ася,
Там свині на плитки живуть, що в мене в хаті її нема. В общем, заходьте, не пожалієте.
Тетя Альона, продемонструй мої капчики.
Ага. Во, а ми вас любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. Дякую, що ви мене підтримуєте, не забуваєте, це дуже приємно. Во. І всім мирного неба над головою. Бережіть себе і тримаємося, разом тримаємося, не здаємося, не падаємо духом. І все буде добре. Всім пока.